Батька в СІЗО, а донька на лакшері відпочинок. У цьому випуску ми вам розкажемо про сім'ю прокурора, яку спіймали на хабарі у сто сімдесят тисяч доларів.
Особливо це стосується перевертнів у погонах, і це ще одне із наших надважливих завдань. Бо на сьогодні ми вже маємо більше півтори тисячі зрадників.
Звідки у звичайного прокурора така величезна сума? Як живе його донька та яке покарання чекає на хабарника вже за хвилину? Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Хабарі вони завжди простіші, <clears throat> з ними легше працювати.
Перед вами студентка престижного Київського інституту міжнародних відносин, дев'ятнадцятирічна Ангеліна Гунько, яка відпочиває у п'ятизіркових готелях, подорожує Європою і носить Гучі. А батьком Ангеліни є прокурор Офісу Генерального прокурора України Олег Гунько, якого НАБУ якраз спіймало на хабарі у сто сімдесят тисяч доларів.
сто сімдесят тисяч доларів за закриття кримінального провадження. Ось стільки оцінили свої послуги прокурори відділу Офісу Генерального прокурора. Спеціалізована антикорупційна прокуратура спільно із НАБУ викрили хабарників під час отримання коштів. Одного із прокурорів затримано.
Прокурора Олега Гунько підозрюють у ймовірному одержанні ста сімдесяти тисяч доларів США. А за ці кошти він нібито обіцяв організувати закриття кримінального провадження та зняти арешт із майна, арештованого в межах цієї справи. У справі йшлося про незаконне відчуження землі посадовцями Бучанської колонії в інтересах приватного забудовника, який зводив на тій землі житловий комплекс «Сенсація» у Гостомелі. Аналізуючи життя доньки прокурора-хабарника, можна впевнитися, сім'я точно не бідна. Телеграф пише, що мати Ангеліни в декларації Олега Гунька не згадується. Остання згадка про дружину була тільки у декларації прокурора за дві тисячі дев'ятнадцятий рік. На той час Аліна Гунько теж працювала у прокуратурі, але у Хмельницькій області, зараз же у Одеській. Її заробіток за весь дві тисячі двадцять третій рік склав триста п'ять тисяч гривень. Але інстаграм доньки прокурора наповнений люксовими брендами. Сумка, якщо оригінал, то коштує приблизно три тисячі шістсот євро, а ремінь коштує орієнтовно чотириста дев'яносто п'ять євро.
Також на світлинах студентки позначений відпочинок у кількох непростих локаціях. Зокрема, п'ятизірковий одеський готель, де дівчина була в серпні дві тисячі двадцять третього року. У січні вже цього року Ангеліна відвідала курорт Буковель. І окрім цього, можна побачити подорожі до Європи – Франція, Німеччина та Польща. Окрім цього, обоє прокурорів батьків вказують, що їх дочка живе в гуртожитку Інституту міжнародних відносин. Так, в Інстаграм видно сам виш міжнародних відносин зсередини. Проте щодо житла, то там же інтер'єри не схожі на гуртожитські. Порожня чиста кухня, домофон і шафа купе. Чи зустрічав хтось таке у гуртожитку? У батька ж на найближчий час інтер'єр буде не таким розкішним, адже прокурора Гунька вже відправлено під варту на шістдесят днів, а також призначено альтернативу – чотири мільйони гривень застави. За місяць заставу так і не внесли, але якщо це відбудеться, Гунько має дотримуватися певних обов'язків. Зокрема, не відлучатися за межі Києва, утриматися від спілкування із заявником та іншими свідками, здати закордонні паспорти та носити електронний браслет.
Його відсторонено від обов'язків, він перебуває під вартою. За одержання неправомірної вигоди можна на дванадцять років позбутися волі.
Крім того, один із фігурантів справи заявив, що Гунько все погодив із керівником відділу і заступником генерального прокурора Вікторією Літвіновою. Зокрема, фігуранти справи розмовляли про те, що можна домовитися із експертами, і ті зроблять так, щоб висновок встановив відсутність збитків. За весь процес треба було заплатити сто сімдесят тисяч доларів, а ділитися ця сума буде на декілька частин. Окремо на офіс генпрокурора, окремо слідчим та оперативним працівникам Державного бюро розслідувань і окремо на експерта. Також один фігурант справи заспокоював іншого, що той не переживав і розповідав, що він уже мав подібну співпрацю із Гуньком, і той завжди виконував свою частину домовленостей.
Що в цій історії цікаво? <clears throat> В цій історії цікавих дві речі. Перше, хто замішаний, окрім цього прокурора. По-друге, за що брали? Оця ситуація, за що брали гроші, не дуже чітко описана. На цьому наживається маса людей. Тобто з різних речей – слідчі, експерти, керівники там, сям і так далі в Генпрокуратурі. Тобто можна стверджувати, що це не є якась, знаєте, одинока історія, одинока заблудла вівця, яка щось неправильно зробила і так далі. Можна стверджувати, що правоохоронна система України, на жаль, проросла такими раковими, знаєте, клітинами, Які вже неможливо вирвати, забираючи одну людину чи іншу. Тобто, на жаль, потрібно міняти, знаєте, цілими блоками.
Під час обшуків детективи виявили усі кошти, що передавалися як ймовірний хабар. Зокрема, по десять тисяч доларів США виявили у Гунька та іншого фігуранта справи, який виконував роль посередника. Ще сто п'ятдесят тисяч доларів знайшли під час обшуку у кабінеті Гунька в офісі генпрокурора. Вони знаходилися у його сейфі, але Гунько заявляє, що ці кошти йому нібито підкинули. Цікаво, що у декларації за дві тисячі двадцять третій рік прокурор Гунько вказав, що він має шістдесят тисяч доларів заощаджень у готівці. Однак цієї суми за місцем його проживання не знайшли. Вже під час судового засідання Олег Гунько повідомив, що майже всі кошти він уже витратив у дві тисячі двадцять четвертому році. І, зокрема, нібито передав аж тридцять тисяч доларів на зе ес у. Проте це ніяк не підтверджено.
В даному випадку прокурор Гунько виконував роль передаль, ну, передавальника, він не є основним мозгом, він не є основним тим, хто ставить підпис і так далі. І судячи з цих розмов, які є записані ем, детективами НАБУ, зрозуміло, що він передавав більшість нагору, роздавав це все там ДБРівцям, своїм колегам і так далі. Тобто це ж скільки ем, треба заробляти, знаєте, скільки таких історій треба провести крізь себе, щоб там твоя донька взагалі не розуміла, що, що є деколи в людей якийсь брак грошей і, і щоб вони не їздили кудись за кордон.
Генпрокурор Андрій Костін також вже відреагував на викриття. На своїй сторінці у Телеграмі він написав: подібні випадки лише підтверджують необхідність постійного розвитку системи запобігання корупційним проявам у органах правопорядку. І також він зазначив, що це є сильним сигналом підтримки усім чесним працівникам. У прокуратурі будуть спільно викривати та притягувати до відповідальності тих, хто поплюжить честь професії та підриває її репутацію.
Попри війну, попри існуючі пріоритети в нашій роботі, прокуратура та органи правопорядку не припиняли роботу з розслідування корупційних злочинів.
За дві тисячі двадцять четвертий рік вже зусиллями Офісу Генерального прокурора та органів досудового розслідування за корупцію та інші зловживання притягнуто до кримінальної відповідальності шістьох прокурорів у різних регіонах країни. Одна із останніх резонансних справ – це незаконне збагачення заступника генпрокурора Дмитра Вербицького.
Для мене найважливіше встановити істину і прийняти максимально зважене та неупереджене рішення. Я мав розмови з паном Вербицьким, він
Виклав мені свої аргументи та пояснення щодо ситуації.
Скандальний заступник генерального прокурора України Вербицький – фігурант низки журналістських розслідувань про незадекларовані статки, а тепер ще й фігурант карної справи НАБУ за статтею про незаконне збагачення. Дівчина заступника генпрокурора Дмитра Вербицького Крістіна Ільницька цього року отримала у власність майно вартістю не менше ніж п'ятдесят два мільйона гривень. А саме котедж площею двісті сорок квадратних метрів у Києві, коли його ринкова вартість становить не менше сорока восьми мільйонів, автомобіль «Порш» за чотири мільйона та салон краси. Свої придбання вона пояснила тим, що колись мала бізнес, пов'язаний з яхтами, спільно із колишнім хлопцем. Сам же заступник генпрокурора переконує, що не давав своїй обраниці допомоги у придбанні майна. Проте мова йде тільки про квартиру у Києві, а ось про майно в Аланії чомусь взагалі Вербицький і не згадує. Але саме тут він готував собі в розпал повномасштабного вторгнення Р Ф запасний аеродром, про що вже після розслідування повідомили ще й журналісти проєкту «Хапуга точка юа».
Нарешті показуємо і оцінюємо таємну прокурорську квартиру в Аланії. Ось тут вона. Елітний житловий будинок Оксобіч на першій лінії Середземного моря в ста метрах від пляжу.
В декларації пана Вербицького можна побачити лише загальні дані про квартиру на шістдесят п'ять метрів десь у Туреччині, яку дружина Вербицького Вікторія, проста чиновниця Одеської міської ради, придбала в травні дві тисячі двадцять другого року. Вартість квартири у декларації становить три мільйона вісімсот дев'яносто одна тисяча гривень, що за середнім курсом на той час, приблизно тридцять шість гривень за долар, дорівнювала приблизно сто вісім тисяч доларів. Що ж за такі невеликі для цього курортного регіону гроші придбали Вербицькі, показали днями журналісти. Ось такий елітний житловий будинок на першій лінії Середземного моря в ста метрах від пляжу. Забудовник обіцяє тут фітнес-клуб, центр йоги, кафе, бар, сауну і, звісно, басейн у дворі. І все інше для тільки віп-мешканців.
Ну что, мы начинаем наш сезон мероприятий, яхтенных мероприятий.
Ще сьомого травня журналісти проекту «Схеми» опублікували розслідування, у якому фігурант, заступник генерального прокурора України Дмитро Вербицький. Йшлося про те, що він проживає у будинку за п'ятдесят тисяч доларів, купленому вшестеро дешевше. Це таунхаус у котеджному містечку Коник, що у Києві, який племінник Вербицького купив за довіреністю для одеського бізнесмена. Будинок разом із землею оцінюють у вісімнадцять з половиною мільйонів гривень. Племінник чиновника купив же його всього за два і вісім мільйона гривень. два мільйона за будинок і вісімсот тисяч гривень за землю.
З Христиною я знайомий з кінця двадцять другого року. Наші стосунки не носять сімейних відносин.
Та в будь-якій допомозі в придбанні нею майна мною участь не бралася. Тому з цих питань вам необхідно звернутись до Христини. Щодо автомобілю, то я не користуюся ним в розумінні закону про запобігання корупції, а лише сідав за кермо декілька разів разом з власницею.
Що вас пов'язує з Дмитром Вербицьким? Як давно ви знайомі?
Не готова вам ответить на этот вопрос. Давайте позже.
А скажіть, будь ласка, чи він допомагав вам придбати будинок в котеджному містечку Коник?
Давайте позже, после, после обеда меня наберите, пожалуйста, на встречу.
Там вартість сорок вісім мільйонів гривень цього майна. Як вам вдалося його придбати?
Я на встрече, вы мне сейчас звоните в неудобное время.
Адже у другому своєму розслідуванні журналісти «Схем» розповіли про дівчину Вербицького Христину Ільницьку, яка у дві тисячі двадцять четвертому році стала власницею нового «Порш» всього за чотири мільйони гривень і триповерхового котеджу в тому ж Конику, який коштує сорок вісім мільйонів гривень. При цьому Ільницька купила його дешевше у двадцять чотири рази і заплатила майже два мільйони гривень за будинок і двісті тисяч гривень за землю. Водночас сукупний її дохід, прозвітований за останні десять років, становить трохи більше, ніж триста шістдесят тисяч гривень. Після все нових та нових розслідувань все-таки першого липня генеральний прокурор України Андрій Костін підписав наказ про звільнення свого заступника Дмитра Вербицького згідно із його заявою. З наказу випливає, що Вербицький, виявляється, сам звільнився за своїм бажанням. У коментарі агенції «Інтерфакс Україна» він повідомив, що пішов з посади для збереження репутації Офісу генпрокурора. Ще раніше, двадцять першого червня, Костін своїм наказом тимчасово поклав виконання обов'язків Вербицького на інших своїх заступників, а перед цим зазначив, що на час проведення службового розслідування не може відсторонити Вербицького від виконання обов'язків, бо це не передбачено законом.